Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Тепло, затишно. Христос Воскресе. Великдень. Люди гуляють, дивіться. І ми з Максиком гуляємо. Скільки, скільки людей. Всі прислухайтесь. Як гарно, да? Краще, ніж тривога повітряна. А це зовсім інші звуки. Але відбій, а не тривога. Ну, краще б колокола. А гарно, квітне все. І ще звуки. Ой, такой вот. Бачите, який вітер. Не знаю, як буде чути. Великдень підходить до кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Гарно пройшов день. Дуже гарно. Все. Усіх зі святом ще раз. Миру, добра, злагоди. Дітки гуляють, всі гуляють. Все. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Гарне, гарне свято. До побачення, мої любі. Пока.